Мені двадцять шість, і я ненавиділа робити б'юті-процедури з обличчям. Нанести маску хоча б на п'ять хвилин було для мене ще тим випробуванням. Все змінилось тоді, коли я стала відноситись до цього як до своєрідного ритуалу. Нанести маску, заварити каву і просто побути в тиші. Тому зараз я кайфую не тільки від результату всіх цих б'юті-процедур, а й від процесу. І як ви вже помітили, я придбала цю популярну маску від Atache. В цьому магазинчику ви знайдете дуже багато професійної доглядової косметики і, до речі, вони є в Запоріжжі.